Друзі, усім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. А хто вперше завітав, представлюсь. Ви дивитесь канал Ivanka Вишиванка. Мене звати Іванна, і я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах вже більше 20 років, а саме у штаті Іллінойс. Моє відео є про мотивацію на домашні справи, також рецепти, подорожі, цікава інформація. Якщо вам до вподоби такий контент, залишайтеся, буду рада новим друзям. Так, як ви бачите, в мене ззаді на фоні <laughs> прекрасні кульки у вигляді сердечок. Я поспішаю на нашу зустріч. Сьогодні є зустріч нашого клубу. Хто мене вперше дивиться, я трішки розповім. Тут на передмісті Чикаго, де ми проживаємо, в передмісті штату Іллінойс, ми створили такий жіночий клуб, називається Панянка Клаб, і робимо собі такі зустрічі, такі івенти, майстер-класи для того, аби дівчатка, українки тут змогли знайти собі нових подруг, спілкування, просто вийти, як кажуть, <laughs> з дому, щоб провести гарний час. І ось цьому клубу вже буде скоро рік влітку, так що ми навіть досить гарно рухаємося. Ось, заздалегідь прошу пробачення за голос, трішечки ще маю закладений ніс, але вже себе краще почуваю. Ми всі перехворіли знову, якийсь вірус тутешній ходить, <laughs> одним словом, але вже все добре. Ось, тож я поспішаю у наш жіночий клуб сьогодні. Маємо гарний дуже майстер-клас. Будемо розмальовувати горнятку напередодні Дня Валентина. Так що маємо художницю, дівчинку, яка буде нам гарно все пояснювати. І будемо мати, як кажуть, такий свій жіночий гарний час. Знову замовила еклери у своєї підписниці Віки. <laughs> Вікуся, дякую тобі дуже. Вони симпатичні, неймовірні. І знаю, що Вікуся мене дивиться, її мама пані Олена мене дивиться. Так що ще раз вам дякую за донечку. Я, як кажуть, дуже їй вдячна за те, що вона завжди мене підтримує. Розумію, в неї троє діток, вона не може завжди до нас приходити на зустрічі, але я їй дуже дякую за те, що вона підтримує мене стосовно випічки. Це дуже, як кажуть, приємно. Ось, а що ще? Також хочу вам усім дуже подякувати за те, що ви розділили зі мною цю приємну новину мою. Як бачите, я в своїй красуні. Така сьогодні <laughs> навіть під колір в мене кульки. І я така рожева. Одним словом, дуже вам дякую за те, що ви зі мною розділили цю мою гарну радість.
Авто я дуже задоволена, їду з превеликим, як кажуть, з превеликою радістю. Ну і в цьому відео ви побачите також ще багато цікавого. Тож майте сьогодні гарний час зі мною. Ще раз вам дуже дякую за ваші теплі слова, за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви залишаєте ці такі, знаєте, неймовірно прекрасні, сердечні і теплі коментарі. Я просто, напевно, я якась щаслива <laughs> в Бога, бо в мене дуже хороша аудиторія. Я вам усім дуже дякую і навіть, можливо, як хтось щось думає погане, але не пише, повірте мені, це дуже приємно, тому що, ну, ви знаєте, кожна людина сприймає інформацію по-різному, і я, в принципі, дуже така сенситивна, і якщо мені хтось щось таке пише, я дуже сильно, як кажуть, беру це трошки так до голови часами, але я розумію, що ну, це є життя, і кожен має свою думку, але я вам всім дуже дякую за те, що ви справді залишаєтеся такими добрими, теплими, і це дуже відчутно. У мене дуже хороша аудиторія, і я вам усім дуже-дуже дякую за те, що ви є. Тож, вмощуйтеся зручніше. Обов'язково вам покажу наш івент, трішечки що познімаю, аби вам показати, бо тому що ну, ідею, що як я хочу все розставити, дуже, дуже класно. Сподіваюся, що в мене все вийде. Їду трошки швидше. Ось. Так що дякую вам усім. Залишайтеся доглядати це відео <laughs> до кінця, передивлятися, а я вам усім бажаю гарного перегляду.
Своє відео я розпочинаю з минулих вихідних, а саме з суботи, коли ми нашою дружньою сім'єю в такий гарний сонячний день одноголосно вирішили поїхати і купити ще одне авто для нашого татка. Взагалі ми планували Саші купити першому авто, а мені вже другий. Але склалися обставини, як склалися, і я дістала, як кажуть, авто перше. Ну, таке теж буває, але я дуже задоволена, що ми все так зробили. Першою причиною є це те, що в мого чоловіка, нашого татка, буде ювілей в кінці цього місяця, йому виповниться 50 років. І я рахую, що це дуже класний подарунок на таку гарну дату. Ну і друге, наш молодший синочок цього місяця вже здає на водійські права, і йому теж буде потрібно авто, тому ми вирішили придбати для татка нове, а Артуся буде їздити на його автівці.
Думаю, що це гарне вирішення усім, як кажуть, аби усі були задоволені. І Артуся буде мати вже своє власне авто, і в нас будуть у всіх розв'язані руки, тому що у Сполучених Штатах автівка – це є номер один для пересування транспорт. Ми знову приїхали на нашу улюблену дилерську. Це є Arlington Acura у Палатайні. Також я дістала тут ще деякі презенти, так само, як і чоловік, можна було собі обирати. Тож я вибрала худі з надписом Acura і невеличкий брелочок для авто. Ось sales менеджер, котрий любо зробив такі нам подарунки з чоловіком. Чоловік собі обрав номерні знаки MDX, тому що він купує Acura MDX. Це є Acura на 8 сидінь, досить велика, вмістима, широка для нашої великої сім'ї, можливо, для рідних, котрі до нас приїдуть, чи близькі, чи друзі, чи кудись поїхати. Одним словом, це авто є набагато більше, ніж моє, воно є набагато вмістиміше. Саша також робив багато рев'ю про Acura MDX, вона йому дуже подобалася, і він, як кажуть, не задумуючи, обрав саме її. Тож ми вітаємо нашого татка, а хто в пошуках нової автівки, запрошую вас до Arlington Acura в Палатайні. У дзвіночок дзвонить щасливий власник авто. Я теж у нього дзвонила, просто в мене не було цього відео. Це дуже гарна традиція цієї дилерської. Вітаємо нашого татка з прекрасною покупкою. Це чудова інвестиція і це авто дуже і дуже йому пасує. Ну, а відзначити таку гарну подію ми вирішили у нашому Texas Roadhouse. Ви знаєте, що мої хлопці люблять м'ясо, стейки, тож саме тут ми і зупинилися.
Так, дівчатка, була я на плазі нашій, думала, може, якраз там будуть знижки. Знаю, що Ross має великі сейли, але, напевне, не наш. Одним словом, бо бачила на каналі у Галюсі, своєї подруги з каналу Несе Галя Воду. Я знаю, що багато хто дивиться мене і її, то в неї були у їхньому Росі досить великі знижки, там по 49 центів взагалі. У нас такого я не побачила, напевне, не усі Роси це мають. Але я все ж таки дещо купила, тому хочу з вами поділитися. Взяла собі ось такі плейсмати, це буде вже на
Більше до Паски. Ось в такі, не знаю, що це є. Це є цикади чи це є метелики, але дуже приємні, біленькі, і ось по них такі йдуть по типу метелики. Коштували вони 9,99. І ось їх тут є 6. Я завжди беру по 6, щоб можна було поставити і на великий стіл, якщо потрібно буде, і, можливо, на вулицю. І ось взяла собі такі симпатичні, як на мене. Так, ще там побачила дуже гарний светрик, такий ніжного такого голубого кольору. Має ось тут такі розпорки збоку. І він коштував 8,49. То я взяла собі ось такий, він досить тепленький, гарна ниточка, акуратно зроблений, має тут такий симпатичний, такий розвідний, як кажуть, рукав. Як на мене, досить гарний. І колір мені подобається. Такий вже на весну. Так, а ще взяла, там було ось таке, не знаю, <laughs> чи це підставочка така красива, така ось, чи цукерочниця, чи просто як декоративна. Може бути навіть і на Пасху, і просто поставити сюди можна ювелірні якісь вироби складати. Мені дуже сподобалося, вона 3,99 коштувала, зачепила мене, то взяла її. І ще взяла одні сюди ось на стіл такі підставки на гаряче, для того, аби тут пити каву, чай і собі підставити під це. Але це вже було куповано в TJ Maxx, бо я була в цих двох магазинах TJ Maxx. І ще в TJ Maxx я взяла собі ось такий светрик з оливками за $12. Теж в TJ Maxx не було знижок великих, бо Галя показувала на каналі, що в них і знижки були в TJ Maxx, там по 3-4 долара в нас не було таких знижок. Не знаю, чи то, напевне, можливо, в нас area така, можливо, TJ Maxx не такий, а можливо, в нас просто таких знижок нема великих. Ну, от, максимум, що було, це там $6 найменше, напевно, що коштувало. Все решту було 12, 8, але нічого особливого я там аж такого не побачила. То ось такі покупочки.
Так, і ще одна рубрика до розпакування. Показую вам, що мені ще сьогодні прийшло. Замовила на Амазоні собі нове відерко і швабру. Класна річ. Я вже, в принципі, десь бачила у когось на відео таке відерко і таку швабру. Вона називається Squeeze Flat Mop and Basket System.
Ось, і тут ще має бути три екстра насадки, наскільки я розумію, бо тому що я замовляла саме це. Відразу вам показую, можливо, комусь буде пізніше цікаво. Ось така серія, ось так називається. Зараз як розпакую, покажу. І будемо разом з вами дивитися, що це за звір. Ну, витягуємо це діло.
Як це всім користуватися? Ну, я дивилася відео, коли замовляла, там є відразу відео, яке можна подивитися.
Що ж, складається це все дуже просто. Там є три ось такі металічні палиці, які між собою скручуються. Дуже все легко. Подобається мені це придбання, тому що, найперше, це відерко не займає багато місця, по-друге, ця швабра може стояти там усередині. І так, як я вже сказала, одна насадка є зверху на швабрі і ще й дві додаткові. Тож покупкою я задоволена, воно мега таке, знаєте, кажуть, функціональне, нічого лишнього і виконує дуже добре свою роботу, то, що мені потрібно. І, як я вже сказала, не займає багато місця. Так як я вже і казала, замовляла на Амазоні, там є і різних кольорів, і різних розмірів. Тож, якщо ви в пошуках щось подібного собі для дому, бо вас так само, кажуть, <laughs> не займало багато місця відерко, то зверніть увагу на цю покупку. Ну, а ось так наші хлопці використовують тут кімнату, зробили собі такий спортзал і теж мають свій такий добрий час. Ну, а зараз я хочу вас запросити до себе на кухню, аби приготувати дуже смачний печінковий паштет. Я цей рецепт побачила в інтернеті, він мені дуже сподобався і захотіла його повторити. Нам потрібно 500 грамів курячої печінки, одне яблуко, одна цибулина, одна морквина, 50 грамів вершкового масла, 100 грамів вершків і також спеції за смаком. Перше, що я роблю, це мию добре печінку, гарно її просушую паперовим рушничком і ставлю її у деко, де буду її запікати.
Далі я чищу яблуко, моркву, цибулю і буду це все нарізати дрібними шматочками. До речі, поділіться, будь ласка, у коментарях, хто так само вже робив оцей рецепт, тому що я знаю, що він досить популярний в інтернеті, і якщо, можливо, хтось робить за іншим рецептом, також буду дуже вдячна за нову інформацію щодо печінкового паштету, тому що я печінку дуже люблю і, в принципі, у нас в сім'ї її всі їдять. Я частенько її купую, і курячу, і говяжу, так що мені буде дуже цікаво. Ну, а я вже дорізаю цибулину теж на шматочки. Також сюди буду додавати 50 грамів вершкового масла і 100 грамів вершків. Спеції за смаком ваші улюблені. Я давала особисто сіль, перець, також давала італійські приправи. І все гарно перемішую, ставимо у духовку випікатися до години часу при температурі 200 градусів, а якщо хтось випікає при Фаренгайтах, то 400. Після години часу все дуже гарно пропеклося, і я буду переносити все у чашу блендера і збивати у пюре. Після того, як ми все збили у пюре-подібну масу, я це все перекладаю у контейнер і ставлю до холодильника приблизно десь на 2-3 години. Це надзвичайно простий, але надзвичайно смачний рецепт. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Ну а поки мій паштет буде у холодильнику, я зроблю собі гарний вітамінний напій. Це є чай з медом, з лимоном, з імбиром. Ми всі хворіли, і це був, напевне, найкращий напиток за весь тиждень часу. Тому що, як ви знаєте, хвороба завжди це така штука, яку потрібно вилежати, вигріти і дуже багато пити. Запарюю собі смачненький чай, маю м'яту домашню свою з городу заморожену, також лимон. Ще в мене було малина, імбир. Одним словом, роблю собі смачний такий вітамінний чайок і буду насолоджуватися, як кажуть, цим приємним напитком.
Хворіти – це завжди неприємно, ніхто цього не любить. Але, знаєте, коли вже та хвороба підійшла до тебе, то, значить, тобі треба трішки зупинитися, сказати собі, як кажуть, треба відпочити, тому що організм дає дзвіночок. І це, в принципі, дуже правильно, тому що, напевне, тоді тільки ми розуміємо, що в нас є наше тіло, котре треба також, як кажуть, поважати і любити, цінувати, бо воно нас тримає, годує і тому подібне. Тож я, не дочекавшись навіть 2 годин, десь хвилин 40 в мене постояв мій паштет, мені дуже хотілося його спробувати, тож вийшов він абсолютно смачнющий. Я зробила собі таку канапку з сірим хлібом і з цим паштетом, і пару кусочків огірочку, і це мені так нагадало дитинство, тому що мама моя часто робила такі паштети. І саме коли ти ставиш ще в зимовий час саме такий огірочок, ось такий хрусткий, ну це просто вау. І смачний чай, так що усім смачного, хто також буде їсти. Ну, а Ніколасик прийшов за своєю порцією смаколику. Це ось сметанка з пальчика, це, напевно, найкращий його десертик. Тож, як кажуть, в кожного був свій смачний час. Ну, а пізніше ми ось так з Ніколасиком собі лежали, дивилися фільм і, як кажуть, хворіли <laughs> разом, він від мене не відходив. Тварини все-таки відчувають. Ну і на завершення відео хочу вам ще показати пару кадрів з нашого жіночого клубу, як ми все організовували. Проводили ми дуже гарний майстер-клас з розмалювання горнятка до Дня Святого Валентина. Ми зробили солодкий стіл з напитками, також фотозону. Ще наша Танечка принесла макарунці, вона їх сама випікає, собі має такий невеличкий свій бізнес. Також, як я вже казала на початку відео, я замовляла еклери у своєї підписниці Вікусі. Дякую тобі, Вікуся, ще раз. Я знаю, що ти дивишся мої відео. Дуже були смачні твої еклери, знаєш, що я завжди тебе підтримую. Майстер-клас нам проводила професійний художник Христинка. Дуже приємна дівчина, котра знає, як кажуть, що робити, майстер своєї справи.
Клас пройшов просто на одному диханні, всі залишилися дуже задоволені, всі, як кажуть, знайшли свій вайб. І забігаючи наперед, скажу, що ми будемо ще проводити такі майстер-класи, тож хто тут у Сполучених Штатах, у штаті Іллінойс, має бажання, пишіть мені у приват, у мій інстаграм і обов'язково приєднуйтесь до нашого клубу. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ось таке в мене воно сьогодні вийшло. Дякую вам усім, що ви додивились його до кінця. Я сподіваюся, ви зі мною гарно провели час. Ще раз вам усім дякую за ваші теплі слова та коментарі. Будьте мені здорові, щасливі, обнімаю вас, бережіть себе та своїх рідних і обов'язково побачимося у нових відео. Також не забувайте про вподобайки, про підписку, ну і чекаю вас у коментарях. Всіх вас люблю та обнімаю. Всім па-па та усіх до нових відео.